І так, перед вами дана модель Benelli T R K двісті п'ятдесят один. Чи почитавши простори нашого інтернету в Україні, а також прийшовши до висновку, то, що ми маємо, тому що крайнє відео, яке я говорив, дивився мотоцикл, не користувався, кажу, попитом в Україні. Причина в тому, що це його він тільки почав поставлятися, якщо не помиляюсь, з двадцять першого року до нас, двадцять двадцять один рік. Ну, тому його популярність була незначною. Але якщо незважаючи на його малу кубатуру і його зовнішній вигляд, на самом деле, як кажуть, я катаюсь по трасам, дуже багато він привертає до себе уваги, як молодих райдерів, пересічних громадян наш, наших і також, як кажуть, бувалих байкерів, або, як кажуть, райдерів. Кому як буде зручніше, якщо не так кажу, вибачайте. І тепер покажу те, що, я кажу, прийшлося мені зібрати по поводу фільтрів і тому подобного. Потім продовжу. Раннє моє відео, зараз я візьму в руки, попробую в тіні зробити. Це було по поводу фільтрів. Фільтри масляні. Чим відрізняється оригінальний фільтр? Оце. Це в мене в руках оригінальний фільтр. Дивіться. А це так званий аналог. В принципі, якщо брати того і того, порівняно по якості, то різниці нема ніякої. Просто що якщо взяти в руки, зараз я попробую зробити, щось обховати. Оригінальний чуть-чуть більше за діаметр. От і вся різниця. І має всередині таку упаковочку, видно воно там. Аналог. Блін. Аналог цієї упаковки немає. От і все, вся різниця. Так що якщо хтось попадеться отакий аналог, не переживайте, його якість не набагато, казав, гірша від оригінального. Я кажу, якось, то, що я ставив і ті, і ті, я кажу, різниці нема ніякої, просто різниця в маслі. Тепер покажу по слайдерах. Перед вами, кажу, лежать два слайдери. Правий це Т Р К двісті п'ятдесят один. Ну, ми маємо що отак дивитися. І дивимося, різниця. Так я покручу, побачимо. От. А це у нас прямий, отак я дивлюся, переверну його з обох сторін, щоб не думали. Це T N T двадцять п'ять. Різниці, в принципі, особливість, чи як правильно казати, особливість тільки оце, у цій конфігурації. Якщо правильно подивитися, може не буде, чи що, то можна заморочити, взяти ось T N T двадцять п'ять, розрізати внутрішню сторону І посадити. То воно дає можливість тут трошки зробити доработочку буде і все хорошо. Тепер друге, то що в мене ось є, те, що я говорив, це фільтр повітряний T N T двадцять п'ять. Якість його доволі таки непогана. Так що він поролоновий. Якщо ви придбали модель Т Р К двісті п'ятдесят один, то заміни його, я не знаю наскільки, тисяч двадцять може, тому що він піддається мийці і чищенню дуже гарно. Тепер почнемо по поводу зборки самого мотоцикла. Якщо ви придбали мотоцикла свого, попросіть в першу чергу на С Т О, поки мотоцикл на гарантії, щоб вам вскрили подшипники. З моєї сторони, я буду говорити так, як в мене було, це ліва сторона. Ліва сторона заднього колеса, показую, були не помастяні. Ну, сухий, зовсім був сухий подшипник. І ліва сторона маятника, дуже-дуже мало смазки було. Якщо говорити за якість самих подшипників, подшипники стоять фірмені. Так що переживати не треба, що вони вам порозлазяться чи що. І тепер друга буде тема, це технічне обслуговування. Тема дуже, кажу, буде болюча для всіх, хоча вона потребує, кажу, для такого часу. Це регулювання клапанів і заміна масла. Судячи те, що говорять продавці, заміна масла проводиться раз в п'ятнадцять тисяч. Я вже це масло проводив, ну це була моя особиста прихоть, так що я його поміняв. В принципі, можна було не міняти. Що стосується вилки самої передньої, не старайтеся її пробити, вона не пробивається. Незважаючи на мою вагу більше ста кілограмів, неможливо. Ну, звісно, якщо говорити мою ще манеру їзди додати, що в мене манера їзди спокійна. О, тепер розкажу те, що ми, я зробив. Це заміна чотирнадцятої зірки ведучої. Що дало? Дало, в принципі, це довші передачі, в два рази виходить. Якщо я раніше, я так більше, скоріше буду говорити, на п'ятій передачі я їхав. Ой, на п'ятій передачі, да, сьогодні виходить це дев'яносто вісім кілометрів, це п'ять тисяч оборотів. От, на шостій передачі я спокійно їду сто десять. Я кажу, порівняно передачі довше, може щось неправильно кажу. Смисл міняти таку чотирнадцяту зірку, це тільки якщо ви живете в міських условах, умовах, правильно. А не катайтесь так, як я, на далекій відстані. Якщо по поводу моїх поїздок, це набагато все простіше виглядає, як я розказую, що шістсот кілометрів, двісті. Якщо двісті кілометрів, такий етап це проходить, бо завжди, як правило, це в два дні. Так же саме проходить етап шістсот кілометрів, теж в два дні. Я ніколи не їжджу, щось і витріщивши очі і печу. Це ж завжди, як кажуть, зупинки, Бажано. То проїхав кілометрів п'ятдесят чи сімдесят, буває сто. Приїжджаю і зупиняюся. Це якщо я їду на триста кілометрів чи шістсот. В основному. Мотоцикл має дуже гарну динаміку. Одною такою конструктивною особливістю є це він сам по собі мотоцикл дійсно, кажуть, не знаю, правильно казати, більш для людей не середнього росту, а більше до вищого росту підходити. Динаміка його зроблена, на превеликий жаль, так, що коли ви їдете на трасі, боковий вітер його трохи волочить по трасі. Так що замі приходиться міняти стекло. Але це справа особиста кожного. Якщо це міські умови, міняти його не, не потрібно. Що ще можна розказати? А, я вибачаюсь, по поводу обкатки. Обкатку я проходив на ньому дві тисячі, як положено. Ну, хоча деякі люди говорять тисяча шістсот кілометрів, не знаю, наскільки це справедливо. Ну, обкатка була не більше до п'яти з половиною тисяч оборотів. В основному це п'ять тисяч. Регулювання щеплення тут проводиться в два етапи. Можна робити тут на ручці. Ось все, показую ще раз. І ось його є. Це у нас груба настройка щеплення, це тонка. Так само, що стосується його тормозів. Зараз я перейду, покажу трошки. Ось о, це передні тормоза А Б С. Все можна підкрутити і буде добре. Багато хто задається питаннями і коментарями, що це в мене ось його висить за провода. Показую наглядно, щоб всі більше не запитували, що я, може, щось лишнє начіпляв. Це просто в мене зарядка. Коли мотоцикл стоїть довго, я собі так до акумулятора таке причепив. І маємо такий результат на бакові. Показую. дванадцять і сім. Мотоцикл стояв неділю. Потім відключаю. Це для того, для зручності, щоб бачити, наскільки акумулятор заряджений. Сьогодні помиємо цепа. В принципі, якщо по прицепові говорити, це на тих відео, цеп якісний. І якщо по самому співвідношенню зірок, то хватить вам його тих зірок на тисяч двадцять, не менше. Ну, тому що я міняв зірочку ведучу. Ой, кажу, можна сказати з певністю, що двадцять тисяч вони цеп і зірки відходять. Тепер, що стосується ведучої зірочки. Я тримаю в руках, зараз ось я покажу. Це T N T двадцять п'ять. Дивіться, якщо говорити більш ой, продвинутим терміном, чи як воно, не знаю, як правильно сказати, зараз я присяду.
Зірочка безшумна, вона, дехто її називає тюнінгованою. Може, це і правильно, може неправильно, не знаю. Але з заводу вона дійсно стоїть така, як є, як я показував в наявності. Ті ен ті двадцять п'ять на тринадцять зубів. Стає дуже гарно, нікому не секрет. Заміна зірок приводить. Ведуча у нас відповідає за швидкість, відома за тягу. Так що кожному вирішувати саме. Якщо порівнювати його коробку передач і сумарність мощності двигуна, то вийде дуже гарне поєднання. Мотоцикл дає можливість виконувати на будь-яких передачах любі ваші забаганки. Ну, це тільки для людей, хто більш має агресивну їзду. Якщо людина спокійна, то передачі получаються короткі. Але я кажу, це в місті. Він в мене міста не бачить. Основне його використання — це траса. Траса і, як кажуть, у нас люблять говорити, це помічник вихідного дня. Ніколи я його не мию. Мийками високого тиску прибігаю до старого способу. Єдиною похибкою тут є на цьому мотоциклі це неправильність меток натяжки цепа. Так що прийшло, приходиться прибігати до старого способу натяжку, казав, вирівнювати колесо або тряпками, або отверткою. Ну, це я думаю, що багато хто що знає. Так, так що такі то діла. Резина дійсно, дійсно тут якісна, я кажу, то не прийдеться задумуватися. Кажу, що десь, кажу, понесе чи що. Особливість, ну, для мене, як являється як і плюсом, так і мінусом, це тормоза. На превеликий жаль, я не люблю А Б С. Хто буде їздити, говорю зразу, щоб ви знали. Якщо будете попадати на ями, А Б С спрацьовує, мотоцикл, кажу, дуже погано реагує на, тор-, кажу, на тормоза. Педалі б'ють по пальцях, по ногах і тому подібне. А це можна передбачити, трошки зараз раніше затормозити. Якщо в цілому говорити за мою модель по тормозах, передній тормоз — це основний, задній допоміжний. Якщо це робити все разом, то виходить дуже непогана компонація. Мотоцикл дуже-дуже швидко зупиняється. Я кажу, не треба тут якихось усиль і чого, тому подібного. Тепер, що стосується клапанів. Клапана тут регулюються раз в п'ятнадцять тисяч або в двадцять.
Чого я так говорю? Бо то, що в тому році на пробізі сім триста тут вскривалися клапана і мірялися зазори. Так що вони всі в зазорах, нічого робити не треба. Якщо брати ціле поєднання, то підводити регламентне обслуговування до п'ятнадцяти тисяч, то це вийде в гарну копійку. Так що бажано те, що ви хочете робити, заміна масла, там, вилці, регулювання клапанов, проводьте це, як кажуть, по мірі, по, по мірі можливості вашій, щоб це не виходилося. Основним ще його мінусом є те, щоб добратися до цих клапанів, це треба його, оцю всю обшивку зняти разом з баком. Це дуже-дуже, казав, кропотлива робота і займає часу. І невід'ємним мінусом цього ще мотоцикла це відсутність центральної лапки. Це, я кажу, дуже-дуже погано сказується. В принципі, якщо говорити за його плюси і мінуси, то мінуси тут в дійсності набагато менше. Модель дуже гарно скомпонована на свої гроші і якісно виконана. Так що за ті гроші, які пропонують на сьогоднішній день, це три з половиною тисячі доларів. І по акції три триста. Це будуть мотоцикли двадцять другого року випуску. Ну, я кажу, придбання ваше буде недаремно і гроші ваші будуть потрачені, потрачені не, не зря. Тепер, що стосується дуг. Дуги тут, я кажу, можна на сьогоднішній день заказати нас в Україні без всяких проблем. І багажну систему. Ну, багажної системи я ще, на превеликий жаль, в інтернеті не бачив. Дуги на сьогоднішній день стоять від чотирьох до шести тисяч. Це більше стосується не естетики, а вашої безпеки, а також самої цілісності мотоцикла, тому що він весь в пластику. Оце, я кажу, дуги дивився по інтернету, є в двох компонентах. Є просто до рами і за вилку. Я бачу, ну, і є що трьохточкові. На три точки, так як в мене. Ось його я зараз покажу. Це рама сюди, друга точка і третя точка до двигуна. Ну, у мене, правда, дуги виконані на заказ разом з кофром. Заплатив я за це все триста доларів. Правда, цілу зиму, казав, збирав гроші. Ну, то таке діло, казав, це справа особиста. Ось такі то діла. Так що, якщо ми порівнювати з другими моделями, то альтернативи на самом ділі йому немає. Або, скажімо так, небагато. Якщо брати другі мотоцикли, кажу, малокубатурні, це таких ось Д С.
О, то той вже зразу йде з дугами. Але це, я кажу, вирішувати вам. Цінова політика і категорія цих мотоциклів одинакова. Це в цьому році. Якщо брати в той рік, то, на превеликий жаль, Benelli T R K двісті п'ятдесят один стояв на триста шістдесят доларів дорожче. Тобі ж три тисячі вісімсот п'ятдесят шість доларів, як я зараз пам'ятаю. Так що на сьогоднішній день ціна його відповідає якості і адекватно. За ці гроші ви нічого не знайдете попросту. Дивитися і розсуждати, чи це китаєць, чи це італієць, ну, я на превеликий жаль не можу, тому що в мене мануала як такового нема. А є тільки сервісна книжка, а та друга, як кажуть, як нас колись казали старі люди ще. О, інструкція в мене вона виконана, я кажу, італійська і англійська мова. Так що який це мотоцикл, чи італієць, чи китаєць, я не можу судити, тому що я не знаю. Навіть наші продавці толком не можуть сказати, що це таке. Одні говорять, що це по ліцензії. Китай викупив по ліцензії. Наскільки це правдиво, не знаю. Так що судити вам. Так що для нових власників, хто буде його придбає, я кажу, дуже буде спокомановано. Гарно підійде, як кажуть, на кожен день і на далекій відстані. Тепер по поводу їзди в дощ. Попадаю на декілька разів в дощ. Скажу зразу, що резина тут дуже-дуже гарно тримає дощ. Я кажу, ну, приходиться по-старому, правда, скидати двадцять кілометрів, але нічого в цьому страшного немає. Так що рухався безпечно. Ще трошки подумаю. Так що такі-то, в принципі, хоч би і все розказав, не знаю більше. А, по поводу масла. Після придбання мотоцикла новому власнику міняйте масло. Дивіться, щоб вам було відрегульовано, все зроблено. Так що всім бажаю добра. А, ще одне, перепрошую, забув. Коли ви його купите, єдиним тим, чим вам прийдеться зіткнутися, це якщо не пересічні дороги, а ой, вибачаюсь, якщо це дороги будуть пересічні, це його жорсткість. Не лякайтеся, нічого в цьому поганого нема. Прийде, так сказати, дві чи з половиною, чи три тисячі, в моєму випадку це було дві з половиною тисячі. Я маю до, до чого я це веду, це ходова. Дуже-дуже жорстка була. Потім це все з часом проходить, і мотоцикл робиться такої середньої м'якості. Так що не лякайтеся, це, я кажу, для цієї моделі нормально. Хто вміє, звісно, гратися і маніпулювати з цим амортизатором, то можна зробити принатяг. Але я думаю, що потім прийдеться повертатись назад, тому що конструкція зроблена так, що він має, як кажуть, дуже середню упругість, а не жорсткий. Він не, не жорсткий і не м'який, він середньої упругості.
Робочий діапазон двигуна, я вже говорив, від п'яти тисяч до шести з половиною. Розкрию ще таку одну тайну, хто не знає. Всі дорогі моделі малокубатурні мають єдину причину. Це якщо ви будете їздити довго на високих оборотах, подшипники мають, да, подшипники розпредвала мають таку болячку, вони розвалюються. Так що не намагайтеся видушити з нього все, що є. Я не буду говорити за це, бо тому що я з такими скоростями не стикаюся. Якщо говорити за сім тисяч оборотів, то це такі короткі перебіжки при обгоні фур. Якщо говорити за його співвідношення крейсерської швидкості і до обгону фур, то вам не прийдеться думати зовсім. Це я кажу, ви собі, якщо їздите сто десять, фури нікому не секрет, їздять у нас дев'яносто, рідко-рідко такі, які катаються сто, сто. Так що він набирає дуже гарну динаміку. І не намагайтеся, я кажу, йому задерти носа. Я кажу, при скорості сто двадцять, більше ста двадцяти починає піднімати переднє колесо. Що я проходив вже один раз таке, скажу, що відчуття дуже неприємне. Як мені, що п'ятдесят чотири роки, трохи страшновато. А, забув сказати. Тепер розкажу одну особливість, це у мене. Це тахометр, брехометр, я на нього кажу. Обороти двигуна первоначально, коли набираю, скажімо, шість з половиною тисяч, показує правильно. Потім, якщо я набираю більше і чуть-чуть відпускаю газ, так і він остається на шість з половиною тисячах оборотів. Ну, це в моєму випадку. Я думаю, що у других людей, я кажу, може буде краще. Такі, так що, такі то діла. Так що, якщо щось не так сказав, чи що, то прошу вибачення. Кажу, гарних вам доріг і мирного неба. Ще раз завдячую людям, які допомогли, кажу, в моїх переглядах. Кажу, мета просто правдиве бачення і показати, щоб люди знали, тому що мотоцикл на просторах України тільки-тільки починає набирати оберти. Скажу, що на сьогоднішній місяць, там, як я знаю, за місяць було куплено два його вже таких, в тому самому салоні. Це, я кажу, у нас більшість компаній займається Геон. Там, де я говорив, ці компанії, хлопці дуже адекватні, там і С Т О, і все разом. Я кажу, ну, у мене такі дуже-дуже гарні від них відгуки. Так що ще раз бажаю всім добра і гарних доріг. Що не так сказав, вибачте, будь ласка.